Мов сім'я. Раз, два, три.
Друзі, ми ти, і я.
і
Раз, два, три. Посміхнись тому, хто справа. Посміхнись тому, хто зліва.
Ми одна сім'я.
Наше
коло, мов сім'я. Раз, два, три.
Друзі,
ми і ти, і я.
Обніми того, хто справа. Обніми того, хто зліва. Ми
одна сім'я.
Наше
коло, мов сім'я. Раз, два, три.
Друзі,
ми і ти, і я.
Привітай того, хто справа. Кого ми вітаємо сьогодні? Привітай того, хто зліва. Ми
одна сім'я.
Тобто ми вітаємо зараз Діму, Діма стає в серединку. А ми кажемо віршик, який давайте з вами пригадаємо.
Про цей, про
Як він у нас починається? У нас ми завжди починаємо. Як? Ні, не ми ділили мандарин, а спекли пиріг. Ось такий великий, ось такий маленький. Діма, часу не гай, кого хочеш, вибирай. Так, Софієчко. Дивіться, я згадала. Як на Діми іменини і спекли ми коровай. Ось такий високий, ось такий широкий, ось такий маленький, ось такий низенький. Діма, часу не гай, кого хочеш, вибирай. Кого, Діма? Меланію. Так, пішли ми по кругу. Як на Діми іменини і спекли ми коровай. Ось такий високий, ось такий широкий, ось такий маленький. Присіли всі. Ось такий низенький. Діма, часу не гай.
Кого хочеш, вибирай.
А Діма каже: я люблю, звичайно, всіх, пам'ятаєте?
Так.
Але найбільше кого, Діма?
Даню. Данечка. А Діма повинен вибрати вісім друзів, бо йому 8 років. Так? Пішли. Як на Діми іменини, і спекли ми коровай. Ось такий високий, ось такий широкий, ось такий маленький. А який низенький? Ось такий низенький. Діма,
часу не гай, кого хочеш, вибирай.
А Діма що каже? Я люблю, звичайно, всіх, але найбільше кого? Юрчика. Пішли. Як на Діми
іменини
і